Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ігнатій Лойола сказав такі слова: «Твоє вчора не визначає твоє завтра». І ці слова є черговим підтвердженням того, наскільки важливий момент в нашому житті це майбутнє. Знаєте, коли почалося повномасштабне вторгнення, дуже багато людей почали говорити, хай радше не то, що говорити, хоч захотіло знову повернутися назад. Люди, які перше виїхали з Харкова, з Люботина, а потім почали повертатись, і вони, більшість з них казали: хочемо, щоб було так, як вчора, так, як було колись. Хочуть повернути все назад. І оце бажання повернути все назад є ознакою того, що людина живе без майбутнього. Що людина живе, не маючи бажання жити і боротися. Її влаштовує той плин речей, який був в її житті. Ми повинні пам'ятати про минуле, але не жити ним. Ми повинні знати минуле, але прагнути до майбутнього. І оці слова Ігнатія Лойоли про те, що наше вчора не визначає нашого завтра, вони до цього закликають. Не дивись назад, бо ти ніколи не зможеш рухатись вперед. Христос в одній з проповідей своїх наук сказав такі слова, таку приказку. Орач, який поклав руки на рало, не озирається назад. Зараз, напевне, мало хто зрозуміє сенс цього вислову. Але суть в чому, колись, коли люди працювали на конях і зорювали землю саме кіньми, розпушували землю, то коли той, хто ставав до плуга, він ніколи не зупинявся, він йшов до самого кінця. Тобто, як починав орати полоску, так і закінчував. Посередині він не зупинявся, тому що для самого коня це було погано. І не можна було інколи відкоригувати певні речі. Тобто, минуле не керує нам.
Тож тепер в цій боротьбі за виживання нашої країни, за наше майбутнє, ми не повинні дивитись назад. Ми не повинні радше прагнути жити так, як жили до повномасштабного вторгнення, як ми жили до початку війни 2014 року, як ми жили до здобуття нашої незалежності. Ми повинні відвернутися від цього минулого, а будувати нове. Нове і краще, маючи досвід і розуміння, що призвело до цієї війни, врахувати ці помилки і збудувати інше суспільство, краще. Те суспільство, яке буде жити в майбутньому. Те суспільство, яке буде прагнути до розвитку, яке готове боротись за себе. Тож хай минуле буде досвідом, але не буде визначальним для нашого майбутнього. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни додому всіх полонених, допоможи віднайти безвісти зниклих. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали суд свою Зброю, отримали відповідне покарання за свої злочини, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!